Як відчуття? Виграли у самісінькій кінцівці.
Е, Відчуття таке, дуже, дуже важка була гра, дуже незручний суперник. Дуже добре, що ми за- змогли забрати ці три бали. Це вони дуже важливі для нашої, для нашої, ну, для нашого стану у турнірній таблиці. Тому дуже емоційна, така дуже важка гра, хоч я і не грав, але це все відчув на лавці запасних.
Ну, з лавки як відчуття від гри? Рахунок справедливий чи все ж таки, можливо, нічия була б більш справедливим?
Ну, тут така гра до моменту, знаєте, як де кому більш повезе. Можливо, більше нічия, але було дуже мало помилок, що з іншої, що з одної, що з іншої сторони, тому хто більше помилився, той і програв, вийшло так.
Очевидно, що команди не хотіли помилитися і це кидалося у вічі. Але е, скажіть, будь ласка, чи можете ви е, сказати або когось виділити у складі вашої команди і у складі суперників?
Ну, наша команда — це Сергій Тимошенко, він вже дві гри поспіль не пропускає голів, дуже багато сьогодні виручав. Е, Верхня вся гра, ніхто навіть головою не зацепився. Це головна, як сказати, фішка е, команди Легія, це навіси в штрафну. Він все там контролював, контролював, дуже багато відбив, на ноль відстояв. Е, У Легії, ну, у Легії можна відмітити Демиденко, він з лівої ноги дуже багато дискомфорту приносить їм всім командам, дуже сильний гарний удар. Та й в, ці, в цілому всі більш-менш однаково. Також Стовп, не пам'ятаю його фамілію, але Якубаш, так, а, він дуже багато роботи ви- робить, дуже важко проти цього гравця грати, але Сергій Тимошенко сьогодні зміг його про- переграти.
Якубаш. Дуже щиро від вас про Сергія. Не боїтеся, що на лавці будете просиджувати?
Ну, якщо він буде краще стояти, ніж, м- ніж я, то що ж робить? Придеться сидіти.
З перемогою.
Дякую.